Всім привіт, з вами Палич, і це рубрика «Новини і лайфхаки», так би мовити. І неждано, негадано для мене, тому що за цим всім ділом не сліду- не слідкую. Залітає марафон на премтанк. Премтанк цікавий, але є нюансики. І давайте подивимося спочатку відосики, потім розберемося, оце все діло почитаємо, що, куди, як і так далі і тому подібне. Давайте погнали. Дивитися відосічка. Танк, як мінімум, виглядає нереально круто. Е, візуально. Це просто бомба насправді. <clears throat> Віддалене майбутнє. Я не знаю, народ, тут треба на нього брати три D стиль, це, походу, просто буде one love. Це от що-що, ну це, по-моєму, годнота. Це, по-моєму, годнота. Ну, візу- візуально виглядає круто. Питання Т Т Х, то питання номер два буде у нас, да? Так би мовити. Ну, візуалочку тут завезли прям по кайфу. Візуалку завезли по кайфу. Подивіться, як він виблискує, це, ну, це, ну, по ідеї, так і буде. Це шок-контент, народ, шок-контент. Тупо шок-контент. Прям, ну, не знаю, мені дуже подобається. Мені дуже подобається особисто. Я люблю тематику космоса, оцю всю історію, то мені дуже подобається такий е, візуалочка стиля. Прям, прям якось так. Ну, відосик подивились. Тепер давайте дивитися анімашечки, да. В принципі, бачите, ці спишечки, це просто, не знаю, офігенно. Я так розумію, це буде три D стильчик, да. І всім всім ділом. Так, давайте почитаємо, що тут написано. Вбудовані спецефекти. Щоразу, коли машина отримує влучання, на корпусі і башні виникає блакитне електричне світіння. Плавні лінії, бічні гратки, розширювачі гусениць. Це спецефектики, так, так. Надзвичайні задні фари, ліхтарі на башні, постійні емблеми і інші космічні деталі. Дивіться, як воно виглядає, оце отак. Ну, типу, в такому, це реально кайф. Не знаю, реально прям нереальний кайф. Давайте дивитися Т Т Х за одну машини. Е, зразу говорю, це привіт Т М сто двадцять два, але це буде цей картоночка, картонна Т М сто двадцять два, Альфа чотириста е, базовим снарядом, фугас п'ятсот п'ятнадцять, пробиття двісті тридцять, е, голда триста, сто двадцять два Т М тут, розкид нуль тридцять три, сто двадцять два Т М опять таки десь тут рядом, да. Зараз зведення дві секунди, до речі, приємно, комфортно. п'ятнадцять секунд К Д, опять таки сто двадцять два Т М, привіт, мінус дев'ять кути вертикального наведення, е, приємно, огляд триста дев'яносто, приємно. От така історія, народ, е, в цьому плані.
Е, насправді приємненько це все, да. Е, насправді це все приємненько. До речі, м, е, дивіться, рухливість. Маємо вісім, так, сімнадцять конячок. Хм, цікаво. Небагато і ну немало. Надіюсь, п'ятдесят очку буде летіти. Можливо, варто буде грати турбінка, типу турбінка досил, вентиль, напевно, щось типу такого. Не знаю, будемо дивитись по практиці. Максималка на вісімнадцять назад, це дуже круто. п'ятдесят вперед, якщо він це все буде летіти, це буде офігенно. Е, броні тут не буде. Це фул картон е, з такою пушкою цікавою. З пушечкою таки доволі, да, цікавенькою, насправді, фул картон. Не знаю, наскільки він буде його е, хорошо реалізувати. Е, в броню. Хм. Броню, динаміку. Ну, броні тут не буде. Показують якийсь тут типу рикошетик, оце все. Ну, колись щось буде відбивати, да. Кути тут, типу, доволі високі. При броні вісімдесят міліметрів щось десь буде танкувати цей танчик. Але, типу, дуже рідко. Не, броні нема. Запам'ятайте, броні немає. Е, то є факт. Опять десь, хоча корпус дев'яносто міліметрів, опять таки В Л Д під такими дикими кутами, щось має колись і відбиватиме насправді, але не надійтесь, що буде прям багато. Основна його фішка буде це динаміка. Опять таки динаміка, е, якщо він буде їхати, і, да, п'ятдесят кілометрів, ну, з турбінку треба буде ставити, напевно, да? Літати по карті, точ, пушка буде точна в нас. Е, а що тут вогнева міць? Я хотів глянути, що тут у нас є по снарядиках. Та-та-та-та-та. Ем, типу, це танк на смертоносного снайпера. Ну, в принципі, згоден. Ем, так, так, так. А, тут дивіться. Маш... Тут е, як у СТБшки, поняли, який прикол? Тут як СТБ. У неї є вдосконалена, вдосконалена пневматична підвіска. Як у СТБшки механіка, коли їдемо помаленьку, у нас КВ не збільшується. Це прикольно, насправді. <clears throat> Грайте від башти в лапках, мені подобається, як вони написали. Тобто намікаю, що типа у нас КВ не є, але ми картонні. Е, якось так от, да. Я хоч просто не побачив інформації, що по снарядах. Е, тут кумулі чи не кумулі? Цей момент я не побачив. Ладно. Обладнання, турбінка досить загартування. Нічого собі. Це ще щось плюс-мінус і адекватне, до речі. А що в неї по... Я не замітив, скільки в нього ХП буде. Щось я не, ну, от реально не бачу інформації про ХП. Ладненько, неважливо. Обладнання цікаве, рекомендують турбінка, досить загартування, дуже цікаве. Ну, по, по перкам тут крисо збірка перочків, так. <clears throat> Конечно, стильчик прям реально кайфовенький. Е, стиль прям реально кайфовий. Уф, конечно же, дивіться, красотулечка яка. На, як то кажуть, надо брати, народ. Танк, на, <laughs> надо брати, це унікальний танк. Це унікальний танк. Тепер давайте розберемося більш детально стосовно цієї події. Спеціальна подія — бойова перепустка «Віддалене майбутнє». Тобто це буде проходитися в форматі бойової перепусточки. Стартує дев'ятого листопада в сьомій ранки, ранку і пройде до двадцятого листопада за, за київським часом. Тобто в нас є одинадцять днів. сорок етапів тут, як ми бачимо, написано. Це приємненько, це не дуже задротно буде. За одинадцять днів, грубо говоря, це по чотири етапи в день. Це приємно, це приємненько. О, і тут дивіться, це, як так розумію, до речі, це... Е, як тут воно, пустельний тунчик, да, всі історія. Я так розумію, це відсилочка до фільму «Дюни», я так розумію. Тут є три командира
The people who can destroy a thing, they control it.
з голубими очима, просто вообще красавиця.
May the secrets of Arrakis guide us on the battlefield.
Унікальна озвучечка. Фріменська воїтелька. Я просто не знаю, це, ну, чомусь здається, що це відсилка до фільму «Дюни». Поправте мене, якщо я помиляюся, ну я типу хз, чесно кажучи. Е, якийсь е, Сарда, е, Сардаукар.
We are the Imperial Corps of Sardaukar.
Ну, як мінімум, звичайно, виглядає круто і звучить епічненько.
Obliteration awaits those who dare challenge the Emperor.
І Харконенський солдат.
Those who dare to challenge House Harkonnen will be crushed. No army in the universe can match that of House Harkonnen.
Отримати так справжню підкорюючу пустелю. Ну, як я ж кажу, це типу, напевно, відсилочка до Дюни. Чомусь мені так здається. Якщо що, поправляйте, я, я в цій, цій темі не дуже шарю. Танчик називається MITTLERER KPZ PR шістдесят вісім. Скорочено, це просто буде Мітлерер, ну, Мітлерер, коротше. Якось так. От Т Х ми вже розібрали. Нагороди. Тут, дивіться, так само стандартна історія буде верхня планочка і за голду нижня планочка буде куплятися. Да? До речі, там ціни, ціни три п'ятсот ми бачили. Е, і нюансик, поліпшені нагороди тунчик. Да? Тобто, якщо ви можете пройти бойову перепусточку, да, безкоштовно отримати командира, оці нагороди. Ну, поліпшено, щоб отримати танк, потрібно буде забашляти. Забашляти потрібно буде золота три п'ятсот. Зверніть увагу, отримати Мітлерер і три ді стиль для нього серед інших нагород поліпшеної лінійки можна тільки після придбання поліпшеної перепустки за три п'ятсот голди і проходження всіх сорока етапів. От такі от нюанси. Тому танчик не безкоштовний, по суті, а коштує три п'ятсот золота. Тут питання, чи ви будете гривники за золото віддавати, чи будете, якщо у вас є там накопичена голда. От така от історія. Тут ще додаткові будуть наборчики, нам це особливо не цікавенько, ну хто, кому цікаво подивитися, да? Давайте музончик заслухаємо. Щось має бути епічненьке, да? Люблю такий епічний музон.
Але щось він такий занадто повільний. Більш якийсь треба активненький. Ну таке. І що саме цікаве мене зацікавило в цьому посту, дивіться, слідкуйте за новинами в дві тисячі двадцять четвертому. Історія розпочнеться зараз, але продовжиться на початку дві тисячі двадцять четвертого. Ви отримаєте можливість відновити свою подорож і здобути ще більше нагород. Стежте за новинами на сайті. Це, дивіться, у мене перша мисля зразу була, що це типу, а вдруг щось зроблять, типу, заміна Вафентрагеру, але ж потім подумав, Вафентрагер все-таки це ж режим. А це що то типу марафон. Можливо, будуть ще танки цієї серії, розумієте? Типу, вони як мінімум що, що, що то запланують, що до, щось доволі таки грандіозне, велике планують зробити. І це реально прикольно. Як мінімум, це буде не разовий марафон, а вже історія прям марафонів, там умовно можна буде зробити там якийсь супер-пупер екіпаж, типу, як ми це як були за відьми, пам'ятаєте екіпаж? Можливо, щось типу такого буде. Екіпажик з кучою озвучочок, да? Як можливо буде, да? Було б круто, прикольно, да? Е, і, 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 можливо, можливо, просто буде лінійка якихось таких от марафончиків на цю тему, з кучою таких, так би мовити, танчиків в такому форматі стилів. Ну, щось цікаве планується, так що будемо слідкувати. Хотілося б, звісно, щоб це все переросло у режим там аналог Вафентрагена. Е, от такий от режимчик, так би мовити, хотілося б, щоб переросло, було б реально круто. Ну, подивимося, що буде. От такий от нежданчиком для мене залітає марафон. Я вже думаю, нічого не буде, тому що в цьому році вже було достатньо марафонів е, на танк. Тут ще один залітає, це прям м, дорого багато, як то кажуть. Так що прийдеться потіть в нього, тому що танчик виглядає візуально дуже круто. Прям реально по кайфу виглядає, мені дуже сподобався. Хо... Я його хочу, як то кажуть. Рідко, я дуже не люблю, ну, мені пофіг в основному на візуалку, але цей танчик мені прям зайшов. І дуже рідко щось таке зі сторони візуалки В Г задвигає, щоб я сказав, я його хочу. Якось так от, народ. Будемо потіть, будемо старатися. Шкода, що не фул, не фул халявний марафон, три тисячі п'ятсот голди коштує. Ну, як мінімум, якісь там бонуси підлутати свій можна, якщо ви, якщо ви не будете донатити на е, цей марафончик. От такі от діла, народ. На цьому все. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.